Насправді, в сімдесят п'ятому році бабуся була залучена до американсько-радянської виставки дизайну інтер'єрів тут у нас в Україні.
І в той самий період вони розлучалися.
Ти хочеш посваритись перед Олегом?
Ні, я не хочу сваритись перед Олегом.
Ти хочеш посваритись перед Олегом?
Ні, не хочу сваритись перед Олегом.
Для чого ти мене провокуєш?
Насправді для Олега було полегшенням поїхати в ту мандрівку до Нової Гориці. Він просто хотів вирватися з жахливої атмосфери, яка панувала вдома.
Вони продовжували жити в одній квартирі. Бабуся хотіла з'їхати, щоб жити окремо, але у той час знайти житло було не так просто.
І вона не була такою жінкою, яка могла б це зробити.